Я маленька зубна щітка, я часу не гаю, в кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада, отже вам моя порада. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим. Малята, а давайте пограємо в гру. Треба розставити щітки та пасти зубні по стаканчиках, відповідно за їх кольором. Стаканчик якого кольору? Червоного, так. І яка ж підійде щітка та паста зубна? Так, ось ця червоного кольору. Стаканчик якого кольору? Помаранчевого кольору. Яка ж нам зубна паста підійде? Так, ось ця помаранчевого кольору. Стаканчик якого кольору? Жовтого кольору. І яка ж зубна щітка підійде до цього стаканчика? Так, жовтого кольору. Стаканчик якого кольору? Рожевого кольору. І яка ж зубна паста нам підійде? Зубна паста рожевого кольору. Стаканчик якого кольору? Зеленого. І яка ж зубна щітка підійде? Ось ця зеленого кольору. Стаканчик якого кольору? Фіолетового кольору. А зубна паста яка тут повинна бути? Ось ця фіолетового кольору. Стаканчик якого кольору? Коричневого кольору. І яка тут зубна щітка підходить? Так, ось ця коричневого кольору. Які ви молодці, малята! До нових зустрічей!